Дорогі друзі, зараз я хочу на цю сцену запросити заслужену артистку України з міста Чернівців Ірину Стиць. І просто надзвичайно красиву жінку. Слова Василя Фесюка. "Збираємось, друзі, і поїхали в село". Ірина Стиць.
Збираймось, друзі, і поїхали в село. По тих стежинах, що душі мої святії, по тих полях, де житніх пагорбів щодня, де відлітали до небес дитячі мрії, у тихий вечір ми накриємо столи, під рушниками у забіліній хатині, піднімем келихи, щоб повнилось добро, і мирне небо посміхалось кожній днині. А за криницею, за тихим гаєм, ми файну пісню, файну пісню заспіваєм. А за криницею, за старим садом, заспіваймо, друзі, пісню разом. Сміхнеться місяцем похилене вікно, притихнуть зорі на калині біля хати. Найбільше щастя є для кожного в житті, коли нас вдома зустрічають батько й мати. Ей, милі друзі, не сумуйте за столом, коли є нам заради чого в світі жити, допоки кличе нас батьківське є село, не дай нам Бог сюди дорогу загубити. А за криницею, за тихим гаєм, ми файну пісню, файну пісню заспіваєм. А за криницею, за старим садом, заспіваймо, друзі, пісню разом. А, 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 а за криницею, за тихим гаєм, ми файну пісню, файну пісню Співаєм, а за криницею, за старим садом заспіваймо, друзі, пісню разом, а за криницею, за тихим гаєм ми файну пісню, файну пісню заспіваєм, а за криницею, за старим садом заспіваймо, друзі, пісню разом, заспіваймо, друзі, пісню разом. Пісню разом.
Ірина Стиць, місто Чернівці.
Дякую, мої дорогі. Доброго вечора. Ви знаєте, чесно вам скажу, сьогодні для мене дебют. Я вдруге співаю на вашій землі. Дякую вам, мої дорогі, за ваші оплески. Низький уклін вам за ваше браво. Ви знаєте, не секрет, що кожна артистка шукає собі пісні. Я дякую Василю Дмитровичу Фесюку за його слова. Я дякую пану Руслану за його музику до пісні «Збираємось, друзі». Руслане, я так тобі дякую, що ти чуєш мій голос, що ти відчуваєш моє серце. Дай Бог тобі здоров'я, дуже тебе поважаю, дуже тебе ціную і дякую тобі за те, що ти віриш в мене. Дякую тобі.
Дякую. Дякую.
Наступна пісня, ви знаєте, я довго шукала пісню для найдорожчої людини в цьому світі, для своєї мами. Молитва мамина свята, душі нестримана криниця. Молитва мамина життям моїй кровиночці іскриться для вас.
Коли темнітиме за край, і день кудись почне зникати, світлицю знов самотня мати зайде із двору зазвичай, одна із Богом віч на віч, у сокровенності журливо, свічу запалить бережливо, щоб помолитися на ніч. Молитва мамина свята, в душі невичерпна криниця, молитва мамина життям, в моїй кровиночці іскриться, молитва мамина свята. Дала мені за оберіг матуся гілочку калини, щоб шлях незнаної чужини стелився килимом до ніг. Я їй несу уклін за світ, за доброту, любов і долю. В молитвах маминих зі мною, вони як серця заповіт. Молитва мамина свята, в душі невичерпна криниця, молитва мамина життям, в моїй кровиночці іскриться, молитва мамина свята. Молитва мамина свята, в душі невичерпна криниця, молитва мамина життям, в моїй кровиночці іскриться, молитва мамина свята, в моїй кровиночці іскриться. Молитва мамина свята.
Ірина Стиць.
Дякую. Дуже жаль, що мама моя не чує. Дякую мамі, дякую Богу, дякую вам, мої дорогі, за ваші оплески. Справді, молитва мамина свята.
Дякую, Іра.